Двоє вихованців спортивного клубу «Октант» Іван Божко та Володимир Дегтяр стали чемпіонами Європи з рукопашного бою в командних змаганнях «стінка на стінку». Крім того, обидва чернігівці на додачу виграли нагороди і в особистому заліку. Іван Божко задоволений, бо здобув золото.
Хвилювання були, це само собою, неможливо без хвилювань. А так, дуже хотілося виграти і для міста, і для свого клубу, бо займаємося вже дуже багато. Так само хотілося виграти і для самої країни, що показати, що ось ми сильні і незламні. Це були мої перші змагання міжнародні. Ну, саме чемпіонат Європи це був перший. Перший раз я виступав в стінці, перший раз, в принципі, на чемпіонаті Європи. Ну, кажу, хлопці там інші школи, скажімо так, по-іншому працюють, трішки навіть інші правила, по-іншому судді нас оцінюють. Тому десь було важкувато, десь було легко.
А от Володимир Дегтяр задовольнився бронзою, якби не хитрість першого суперника, цілком міг стати чемпіоном.
В особистому заліку провів чотири поєдинки. Чотири поєдинки. Перший поєдинок працював з хлопцем з Нідерландів. Працював, поєдинок був рівний. Рахунок був 1-1. В самому кінці чітко виконую удар ногою, влучаю в дозволену зону. Мені дуже роблять зауваження, знімають бал. Я думав, що плюс-мінус залишається секунд 30 до кінця поєдинку. Рефері каже: "Бій", час поєдинку. Все, піднімає супернику руку. Да, трошки неприємно, трошки суперник міг би і стояти, удар був не настільки сильний. Так само деякі суперники користуються такими тонкими моментами, коли можна трошки симулювати і на цьому зараз заробити бали.
Виїзд на міжнародні змагання в наш складний час – це вже маленький успіх, а здобуття нагород подвійний. Повітряні тривоги впливають на якісну підготовку спортсменів, кажуть тренери спортивного клубу «Октант». Проте українці незламні.
Впливає дуже сильно, тому що, по-перше, це тренування, під час тривоги тренування не проводяться, і це також дуже сильно впливає, оскільки приходиш на тренування, мотивований займатися, тренуватися, а тут бац, тривога, і ти просто цей час там, ну, звичайно, що ми проводимо з користю, там дивимось моменти, там спілкуємось про якусь тактику, техніку, як треба проводити поєдинки. І це, по-перше, впливає на саму підготовку спортсменів, бо потім стається якісь додаткові тренування або там в інший час займаються. Ну, тобто це впливає, по-перше, на підготовку. В плані психологічного, так, воно також впливає, оскільки, ну, в цілому хлопці всі стали одразу доросліше і більш почали серйозно відноситись. В цьому плані трошечки воно, можливо, і краще, але, ну, те, що, наприклад, вони йдуть на змагання вже з повною відповідальністю, що вони представляють свою країну, свою батьківщину, і вони, можливо, навіть більше викладаються в плані цього. І також, коли, ну, наприклад, лунає гімн, коли перше місце посідаєш, то одразу бере там і гордість, і, ну, і хлопці, ну, якось на більш піднесені духом до виступів на міжнародній арені.